Уче вода в синє море, та не витікає, шукав козак свою долю, та долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні з ким поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткало горе, аж ров'я летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли терна.